Мене такий, але такий я буду завтра. Час тільки крутиться в наших руках. Такий походу правда впізнаєш мене такий, але такий я буду завтра. Шість мільйонів шляхів померти, у мене тисяча варіантів, тебе що перло. Мої перли, на океану заперті, втрачені нерви, але ти канати нерви. І шиї петлі, знімай їх уперто. Кожен день це раунд батлу, не вірю бренді. З кожним роком, знаєш, набираю обороти. Ціную інформацію, тут беру уроки, уроки. Скільки варіантів розкажи, розкажи. Я вам допоможу, ти допоможи. Лежить по необхідності, а хтось лінії. Хоче жити когось на долоні з інших ліній. Зображена картина на серці іній. Зла бездна дно, тепер повір їм. Без пір'я, тут покинув подвір'я. Варіанти щастя, тепер побіг я.
Six million ways to die, тобі один дай. Та вибрати треба такий, щоб жить кайф. Кожного є потреба собі зробить рай. Життєве кредо вимагає купу сил най. Беремо позику більше, ніж дозволяє сил. Методом паровозику, до який проклало кут. Відчували фортуну, та потім вибили її зуби заради трофейних бус. Вся на фініші, друже, Юлус. Немає сили тягнути, але берусь. Берусь. Мені насрати, в якому стані колишня Русь. Запропоную тікати з не оглянусь. Більше на Велеса молюсь, читаю руни, збоку пролітають уніпацькі у трудах. Тисяча варіантів лишилася дума. Думав ідей мутантів, які наповнять шлунок.
Шість мільйонів шляхів подохнути, в мене тисяча варіантів, тебе що вторкнуло. Оу, цей вибір часто змахує на мордор, але я тут телепортарив. Танці з маракасами між кобрами, кобрами не згубили це посеред мордорів. Співробітники контроль палять монітор, рахуючи, що ти це тупо торба органів. Спробуй доведи, що ні, вище ніс, сильно більше ти не знищені. Кодами водили ти не більше, наш тато пережить приміщення і наше разу більше. Крутиться коло спіралі, водоворот. Ніхто не курить, як це поза ми через рот. Наступний жарт мій ірраціональний голос. Шести мільйонів, котрим нагадає, що час крутиться в наших руках. І походу правда впізнаєш мене такий, але такий я буду завтра, тільки крутиться в наших руках. Походу правда впізнаєш мене такий, але такий я буду завтра.
Але таким я буду завтра.